Я тебе кохаю і нікому не скажу про те, що
Українська суперзірка Аліна Гросу приголомшує щасливою новиною. Вона знову виходить заміж. Хто став обранцем, і нарешті у Аліни з'явилося нове кохання.
Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода.
Сподіваюся, наша Алінка засвоїла урок не кохатися з москалями, як писав Шевченко, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Після двох невдалих романів з росіянами та розкішного весілля з москвичем в Італії, Гросу нарешті виконає свою заповітну мрію.
Про таке весілля ти мріяла?
Трішки більш спокійніше весілля. Десь на людей десять максимум, це самі близькі мої люди. Але ми дуже дружелюбні з Олександром. У нас дуже багато друзів. Не запросити всіх неможливо.
Не будемо їсти, не будемо пити, просим молодого, щоб засолодити.
Та тільки коли наб'єш шишок, зрозумієш, весілля то твоє особисте, і кохання любить тишу. Поговоримо про весілля за сто тисяч євро, а також як другий коханий росіянин Роман Полянський втікав з України після повномасштабного вторгнення. Втік він в Москву.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Москвич влаштував справжнє випробування для Аліни Гросу. Співачка прожила декілька операцій, змогла встати на ноги, пережити розлучення, виїхати в Америку, закохатися, написати десяток хітів і знову вийти заміж. Кобзар Тараса Шевченка завжди стає в нагоді. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько.
Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю, там занапастила.
Після усіх випробувань Гросу змогла взяти себе в руки. Після вторгнення Російської Федерації в Україну в Москву Аліна не вернулася, хоча там навчалася на акторському факультеті і мріяла побудувати кар'єру.
Люблю без пам'яті, писав на стінах, лишилось лиш графіті і життя в руїнах. Новий рік, а ти в пустій квартирі.
А в пустій квартирі тепер залишиться іще одна українська пара. Як грім серед ясного неба вривається новина про те, що зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Григорій Бакланов розлучається з дружиною Анастасією Цимбалару після десяти років стосунків та дворічного шлюбу. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн.
Oops, I did it again.
Якщо вам зі мною цікаво, то діставайте келих вина, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео.
Так, я сік цей не беру.
Візьми, води не вистачить.
А що, води більше немає?
Mm.
А я ж казала тобі, візьми сік. Бо жінку свою треба слухати. Бач, яка я мудра.
Про причини розлучення відомих українських акторів почуєте далі, а ми йдемо до Аліни Гросу.
Просили батько, просили мати. Зараз важко повірити, що ось та маленька бджілка перетворилася на таку дорослу ошатну наречену.
Про весілля Аліни Гросу з російським бізнесменом Олександром Комковим гуділа вся Україна, вся Італія і половина Москви.
Віддають заміж єдину доньку екс-депутат Чернівецької міської ради, бізнесмен Михайло Гросу з дружиною Ганною.
Однак не склалося так, як гадалося. На весіллі Гросу плакала, батьки та гості поважні вітали. За півроку Аліна оголосила про розлучення.
Познайомилися ми дуже цікаво. У мене в заміському будинку знімали фільм. І одного з акторів Аліна хотіла зняти у своєму кліпі. Ми одне одного побачили і, мабуть, десь за кілька місяців розпочалися наші стосунки.
У вас теща українка тепер. Це окрема історія.
Розумію, я розумію.
Є коріння українське, тому він дуже схожий на мене, дуже схожий на нас всіх.
Що подарували батьки?
Одні батьки подарували квартиру, другі батьки подарували весілля.
Розкішне весілля зіграло ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році у Італії, у палаці Віджа Арведі, що неподалік Верони. На весіллі було чимало зіркових гостей, серед яких Павло Зібров, Ірина Білик, Віталій Козловський, Дмитро Коляденко та інші. Через півроку після весілля її чоловік, росіянин, неочікувано запропонував їй пожити окремо, мовляв, хоче спробувати закрутити інший роман. Гросу не стала влаштовувати гучних скандалів, хоча й сподівалася на розмову та примирення, але все ж таки зібрала речі та пішла від нього. Згодом виконавиця зізналася, в їхньому шлюбі ще й були фінансові проблеми. Аліна натякнула, що заробляла більше від Олександра, а його це гнітило.
Нове життя спробуємо. А я кажу, як? Потім, ну, чесно признався, що він познайомився з жінкою. Я скажу то, що вона його сильно старша, але вона його відправила від себе десь через дві-три неділі. Хотів, видно, з нею спробувати якісь стосунки, але в них не вийшло. А я кажу, почекай, ти свій вибір зробив, ти мене не будеш туди-сюди.
Цікавий факт, що той, що на весіллі у Аліни та Олександра був присутній і її майбутній жених Роман Полянський, російський актор. Тоді вони ще не зустрічалися, але переглянулися, як то кажуть. У дві тисячі двадцятому році Аліна почала будувати стосунки, власне, з Полянським, який старший за неї на дванадцять років. Це був бурхливий роман і публічний. До початку їхнього роману пара була знайома протягом трьох років. Познайомилися вони на зніманнях кліпу артистки. На момент знайомства з Гросу Полянський був одружений і виховував доньку.
Актор розпочав стосунки зі співачкою вже після розлучення. Закохані жили в Україні, вони здавалися ідеальною парою.
Я не знаю, где ты, я не знаю, с кем ты, пьешь ли ты вино.
Я до вот этого переезда, я все равно снимался в Киеве. У меня было проектов пять или шесть, наверное, то, что я снялся в Киеве.
Чоловік розказував, як любив Україну і як заробляв тут гроші. Та коли почалася повномасштабна війна, він не зронив і слова. Вочевидь, імперіалізм із росіянина не витягнеш. Чоловік вирішив після повномасштабної війни повернутися у Москву. Там він з'явився на червоному хіднику в режисера-путініста і продовжував заробляти криваві рублі там, хоча до цього українські гривні теж приживалися.
Ну что, как-то тяжеловато без нее. Вот, хочется видеть эти глазки, эти губки, носик.
Однак перший невдалий досвід з чоловіком-росіянином вносив свої корективи щодо того, чи виходити їй вдруге заміж за Полянського.
Хочеться насправді, щоб тримала не обручка, не штамп десь, не підпис, а самі почуття. Я не знаю, як буде далі. Я більш не хочу сидіти і червоніти перед вами і казати, що, блін, ну опять не вийшло.
Ніби ще тоді Аліна Гросу передчувала, що буде пахнути це все смаженим. Зірка довгий час не коментувала там розлучення своє з Полянським, вже в двадцять третьому році лише е, офіційно підтвердила, вони дійсно розійшлися. У подробиці виконавиця не стала вдаватися і відмовлялася від коментарів.
Аліно, вже був не дуже вдалий досвід шлюбу з росіянином і знову ніби в ту саму річку.
Сюда все предки мои. На пятьдесят процентов я точно. Да.
І разом
Живете ви разом?
Что? А, да, в Киеве, конечно, естественно. Не, я понимаю.
В одному помешканні, в одній квартирі.
А, а,
Отже, Роман вперше дає мені інтерв'ю, тому
Після розриву з Романом Полянським виконавиця підтримувала Україну.
Цей дуже важкий для нас час потрібно кожному допомагати, потрібно бути корисним для суспільства. Ми готуємо, ми годуємо переселенців, допомагаємо їм з поселенням, займаємося благодійністю. І я пишаюсь тим, що вся моя сім'я, мої друзі, мої знайомі, ніхто не сидить в сторонці, всі займаються справою.
Згодом співачка вирішила до Сполучених Штатів Америки. Там вона удосконалювала акторську майстерність і випускала декілька кліпів дуже хітових пісень.
П'яний світанок у нашого дому.
Новий рік, а ти в пустій квартирі, майже звик, ми там колись.
Були щасливі.
Від сумних пісень до романтичних. Артистка не лише навчалася в США, а й, виявилося, зустріла своє кохання. Це вже світлини з нового весілля Аліни Гросу. Сьогодні вона підтверджує, що знову зробила це. Я знову вийшла заміж. На відео Гросу позує в білій весільній сукні, а її чоловік у брючному костюмі. Вони обіймаються на тлі скель і океану. Варто зазначити, пара стоїть спиною до камери, тому розглянути обличчя чоловіка Гросу не вдається. Круто, ви молодець, прагнете бути щасливою, пишуть люди. Вітаю, нехай у вас все буде добре. Також Аліна дарує нову композицію. Прем'єра у п'ятницю пісні «Туман». Неймовірно романтична пісня і знову, мабуть, буде хітом.
Твої руки найсильніші, твої обійми найміцніші.
Я дуже радий, що в Аліни все вдається і буде ще краще. Молодець, твори, надихай, працюй і дивуй.
І кожну мить щодня, щоночі від тебе, любий, п'яні очі.
І до ще однієї новини, яка сьогодні сколихнула інтернет. Дві нові історії тепер. Зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Бакланов із дружиною оголосили про розлучення. Акторське подружжя Григорій Бакланов та Анастасія Цимбалару оголосили про розлучення. Спільний допис про це зірка «Спіймати Кайдаша» та зірка «Жіночого лікаря» опублікували в Інстаграм. Я люблю тебе, я кохаю. Як ти сьогодні? Що відчуваєш? Знаючи нашу історію, ви б назвали нас акторським подружжям, які спочатку сварилися, потім проводили репетиції важливих професійних сцен на кухні, грали, сміялися, а потім завжди були разом. Були. Так, написали Григорій та Анастасія. Ми стали пазлами за десять років, які доповнювали картинки одне одного. Мали цілісність, мету, інтерес. Тепер пазлів стане двоє. Дві картинки, дві нові історії. Зі словами «кохаю» ми дякуємо вам. Настя, Гріша, додали актори. Думаю, трохи згодом почуємо більше. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, а також поширюйте. Слава Україні, слава З С У. Не забувайте підтримувати Сил оборони, адже саме завдяки їм ми можемо працювати.